Ігор Суркіс порівняв роботу Луческу та Шовковського. Андрій Шевченко зовсім скоро може стати президентом УАФ. А також трансферні новини донецького Шахтаря. Мої вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Стартуємо з Віталія Миколенка і його Евертона, який сенсаційно хлопнув Ньюкасл. Перемога три нуль. Завдяки цим трьом очкам команда Віталія Миколенка залишила зону вильоту, піднявшись з вісімнадцятого місця в турнірній таблиці А П Л на сімнадцяте. Якби з Евертона не зняли очки, то з двадцятьма балами в активі команда пішла десятою. А як відіграв наш козак? Хускорт оцінив гру Миколенка і його команди. Найнижчу оцінку отримав, власне, Віталій шість і вісім, що якби трохи дивно, бо фанати Евертона, фанати ірисок просто боготворять українця у Твіттері. А найгіршу оцінку в цілому в грі отримав Кіран Тріп'є. І ви знаєте, я часто бачу цю історію, коли Хускорт, Софаскор, інші статистичні портали ну реально нібито занижують українцям оцінки. Ну, у мене таке враження іноді складається, що треба, я не знаю, пентатрик ножицями через себе головою в падінні з даху бу- бу- будинку. Треба, що треба зробити Миколенку, Зінченку, щоб стабільно мати оцінку хоча б сім і п'ять. Евертон сенсаційно переміг три нуль Ньюкасл. Класний нині Ньюкасл. Миколенко провів черговий дуже якісний матч. Найнижча оцінка в команді. Алло. Але головне, що є перемога і є якісна гра від Віталія Миколенка. Також варто, друзі, відзначити, що футболу нині досить багато. І, зокрема, сьогодні низка матчів в У П Л. Прогнози на поєдинки, як завжди, можете робити у Фавбет. Посиланнячко в закріпленому коменті під цим відео. Переходьте, ловіть бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Ну а тепер крокуємо до новин У П Л. Футболіст Зорі Даниїл Алефіренко може залишити луганський клуб, повідомляє Футбум. Контракт гравця спливає наприкінці сезону, а новий підписувати він не планує. Неназваний клуб У П Л та дві закордонні команди, назви яких також не уточнюються, готові запропонувати гравцю контракт влітку, а взимку підписати попередню угоду. Своєю чергою Зоря хоче продати Алефіренка взимку, щоб хоча б якісь гроші отримати. Походу, буде чувак бігати по колу стадіону наступні півроку. У Чорноморці він був зіркою, а тут сильно здав, як і вся Зоря. Минай оголосив про припинення співпраці з нападником команди Олегом Вишневським. Сторони розірвали контракт за взаємною згодою сторін. Позавчора Минай також покинули Олександр Бандура, Сергій Панасенко, Дмитро Німчанінов та Ігор Солдат. За словами Німчанінова, атмосфера в команді класна і, в принципі, колектив там був good. Але, відповідно, власне, та сама історія, про яку я говорив вже чимало разів. Колектив то good, настрій то good. Але керівництво на це пофіг. Гроші не виділяються, відповідно, всі ці футболісти йдуть. Що буде далі з Минаєм?
Ну, за моєю інфою, буде там повна переструктуризація клубу, інші цілі. Ну, в першу чергу через те, що просто не хочеться виділяти кошти, бо, як ми зрозуміли, головна людина в Минаї охолола до футболу. Якось так. Полісся розглядає варіант з трансфером нападника Зорі Едуардо Гереро, повідомляє Тато Таке. Житомирський клуб серед претендентів на двадцятитрирічного панамця. Зазначається, що Зоря не відпустить нападника дешевше, ніж за цифру з шістьма нулями. І погодьтесь, це буде просто топовий трансфер для нинішнього Полісся. Гереро дуже якісний футболіст, як для У П Л. Спортивний директор Шахтаря Даріо Срна анонсував підписання нових гравців для команди на трансферному ринку. Хорват у своєму інстаграмі опублікував фото з генеральним директором клубу Сергієм Палкіним та підписав його: «Ми готові до нових трансферів». Ну а трансферних чуток, щоправда, нині небагато, які б стосували Шахтаря. Хіба те, що Бетіс хоче вільним агентом взяти собі Вітао. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив, що у понеділок Андрія Шевченка буде офіційно висунуто на посаду президента УАФ. І мені б хотілося б ваші коментарі і ваші думки на цей рахунок побачити. Тож прямо зараз заходьте в коменти і пишіть, на вашу думку, Шева буде топом на посаді президента УАФ, чи, як то кажуть, буде зовнішній вплив на нього певній групі людей потрібний. Пишіть свої думки, тема гаряча і цікаво ваші думки почути. А ми крокуємо до матчу київського «Динамо», яке достатньо впевнено вчора обіграло «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» з рахунком чотири два. Ну і в принципі в коментарях дуже багато позитивних реакцій щодо нападу «Динамо». Справді, в матчі проти «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» напад відіграв достатньо добре, але в захисті, як і завжди в цьому сезоні, у «Динамо» було чимало проблем. Але, здається, після приходу Сашо стає краще. Та про що мова, якщо Супряга вперше за три роки результативною дією відзначився асистом на Дячука. Загалом же після цієї перемоги «Динамо» піднялося на п'яту сходинку в У П Л, а Ігор Суркіс порівняв працю Сашо і Луческу. Гра змінилася, настрій дуже гарний у футболістів, вони, як то кажуть, розслабилися. Тому що Луческу був такий тренер тоталітарний, питав з них дуже суворо. Буде зимова перерва, будемо чекати, як буде далі. А тепер трансфери. Трансфери потрібні. Те, що футболісти в хорошому сенсі розслабилися, це, звісно, дуже круто, дуже здорово і дуже кльово. Але якщо є якісь цілі хоча б в Єврокубках, бо, ну, я, я думаю, до кінця сезону «Динамо» набере там по пунктам в топ чотири Зайде. Але якщо є якісь цілі на Єврокубки, хоча б вийти з групового етапу Ліги конференції або Ліги Європи, ну то буде складніше, потрібні якісь підписання. Так само, друзі, не Суркіса, а вас закликаю перейти на канал Кості Фолстена, на канал Футграм, підписатись на нього, подивитись перше відео, яке вийшло на цьому каналі, і дочекатись завтрашнього відео, яке вийде на каналі Футграм. Я вже знаю, що там буде, а вам поки порекомендую підписатись, бо відео вийде дуже цікавим і дуже гарячим. Тож прямо зараз поставте нашому відео вподобайку, якщо вам сподобалось, і переходьте на канал Футграм. На сьогодні все, друзі. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.